Дортмундська Борусія зустрінеться з Челсі на Стемфорд-Брідж у Лізі чемпіонів у вівторок і намагатиметься завершити роботу після перемоги в першому матчі з рахунком один нуль. Зараз в футбольному світі є кілька кращих півзахисників. Один з них – Джуд Беллінгем, дев'ятнадцятирічний гравець збірної Англії, який доводить, що він є гравцем світового класу на всьому полі. І він робить це в команді, яка зараз є найгарячішою в Європі. Щоб обрати свого фаворита майбутнього матчу, переходь за посиланням в закріпленому коментарі. Зараз Дортмунд порівнявся за очками з Мюнхенською Баварією на вершині турнірної таблиці Бундесліги та відстає від них лише за різницею м'ячів. Перемога Борусії з рахунком два один над ще одним суперником за титул Ер Бе Лейпцигом у п'ятницю продовжила їхню переможну серію двадцять третього року до десяти матчів у Бундеслізі, Лізі чемпіонів і Кубку Німеччини. Це включає перемогу у першому матчі, коли Карім Адеємі, найшвидший гравець в історії Бундесліги, пробіг усе поле, показав Енцо Фернандесу, вибачте мене, свою жопу, коли обійшов його на швидкості, та переграв воротаря Кепа Арісабалагу. Єдине хвилювання тренера Борусії Едіна Терзича полягає в тому, що перший голкіпер Грегор Кобель Грегор Кобель вибув з п'ятничної гри на розминці через проблему зі стегном. Олександр Майер знову замінить його, якщо це буде потрібно. У той час, як у Терзича справи в Дортмунді йдуть добре, його ліпшому другу Грему Поттеру дуже важко керувати Челсі, ну просто дуже важко. Сині здобули лише дві перемоги у своїх дванадцяти матчах з початку року. Причому поразка в Дортмунді поклала початок серії з трьох поразок поспіль без забитих голів перед суботнім тріумфом один нуль над Лідсом Юнайтед. Перемога з одним забитим м'ячем проти команди, якій загрожує виліт в дивізіон нижче. Оце Челсі, оце рівень. Колишні форварди Борусії П'єр-Емерік Обамеянг і Крістіан Пулішич не зможуть взяти участь у матчі відповіді, а захисник Тяго Сілва вибув на кілька тижнів через травму коліна. Мейсон Маунт дискваліфікований після отримання жовтої в першому раунді. Жоау Фелікс, січневий орендований Атлетіко Мадрид, збирається очолити лінію атаки разом із колишньою зіркою Байера з Леверкузена Каєм Гаверцом та нашим молодим гравцем Михайлом Мудриком, від якого ми просто ну дуже чекаємо корисних дій на полі. Тому що на тренуваннях Міша розриває Челсі. Жалюгідний сезон Челсі може стати ще гіршим, якщо вони не зможуть подолати цю різницю в один гол і здобути таку цінну перемогу у цей вівторок. Грем Поттер перебуває під величезним тиском, і поразка від Дортмунда може стати посмертним дзвоном для його керівного управління в Челсі. І мені досі не зрозуміло, це Челсі страждає з Поттером, Чи Поттеру так не щастить з цими гравцями? Напиши в коментарях, що ти думаєш. Коли Челсі та Дортмунд зустрінуться у матчі відповіді, коли гравці вийдуть на поле, це швидше за все буде жорстка гра, в якій обидві команди матимуть шанси на перемогу, залежно від їх сильних та слабких сторін. Зрештою, результат матчу залежатиме від різних факторів: фізична форма команди, ментальна підготовка гравців і, звісно, тактичні рішення, прийняті менеджерами. Оскільки Челсі перебуває не в найкращій формі, а Дортмунд є непереможним початку двадцять третього року, саме Борусія має перевагу завдяки своїй майстерності в атаці та майстрами в півзахисті Белінгему та Ройсу. На жаль, все йде до того, що Челсі можуть вилетіти на цій стадії. Але в футболі завжди присутнє чудо. І може для Челсі цим чудом нарешті стане Мудрик. Вірю і сподіваюся це. Підписуйся на канал, пиши коментар, хто вийде переможцем з цього матчу, і став таку приємну для мене вподобайку. Дякую силам оборони України. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!